Секрети вирощування ремонтантної ожини. Він тільки один. І він полягає в тому, що як тільки відходять пагони молоді цьогорічні, бо на заміщення не потрібно, хоча перший урожай з торічнього він дуже ранній є, що можна вирощувати так. Але я вирощую тільки в один етап. І як тільки появляються пагони на заміщення, відразу на висоті двадцять-тридцять сантиметрів прищіпується верхівка, йдуть бокові пагони. Вони відразу йдуть з бутонами, бо якщо не прищипнути верхівку, може вирости пагін півтора-два метра і зацвісти на осінь саме перед морозами, і вже ягоди ви не побачите. Якщо ж прищипнути двадцять-тридцять сантиметрів над землею, відразу відростають надзвичайно багаті, бо це другий рік після посадки, тому він такий низький. А так то вже би навіть перші ягоди висіли. І до перших заморозків, тобто до середини вересня, практично вся ремонтантна, мені відома, е, ожина вже віддає повністю плоди. І на ту пору також вже плодів немає. Це десь у вересні місяці самий такий пік урожайності. І можна в цей час непогано заробити на ожині, бо така вже давним-давно відплодоносила.